Василь Фурман, член Ради Ен Бе У і доктор економічних наук, доєднується до нашого етеру. Доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Почнімо з, певно, найпростіших дефініцій. Просто пригадаємо в кількох словах, чим є ось ця курсоутворююча валюта, яким чином це на практиці відбувається, як це позначається на гривні.
Дякую за важливе і стратегічне питання. Дивіться, перше, Національний банк України щоденно визначає курси валют. Але першою валютою є долар, тобто береться гривня до долара. А щодо, наприклад, курс валюти там до євро, до інших валют, там, які є по світу, там в різних країнах світу, то е, визначається вже курс курсу, який є на міжнародних валютних ринках. Долар там до євро, долар до єни японської, долар там до юаня китайського. І потім вже, виходячи з тих курсів, е, переводиться, скажімо так, на гривні вже. Тобто потім ми, якщо бачимо, наприклад, курс гривні до євро, то просто береться курс-курс, який на міжнародних ринках. І тому ми могли спостерігати, наприклад, якщо протягом цього року, то, наприклад, там гривня є стабільною, вона навіть там посилилася по відношенню до долара, якщо порівнювати з початком року. Але щодо євро, ми бачили, що євро, наприклад, навпаки зростало. Чому зростало? Тому що на міжнародних валютних ринках євро зросло по відношенню до долара там близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків в залежності від періоду. Тому о, тепер питання щодо ну, долара, там, то євро, зміни курсу утворюючої валюти, чи коли Україна прийде, наприклад, на євро, дивіться, ну тут треба сказати от ще раз, от долар з одного боку зараз є ключовою курсоутворюючою валютою для України, бо більшість міжнародних розрахунків і торгівлі у світі відбувається саме у доларах. ем ве еф, Світовий банк та інші міжнародні інститути оперують доларом як базовою валютою. Український бізнес, там, експортери зерна, металу, ай ті-компанії здебільшого отримують е, також е, доходи у доларах. Євро також важливе для України, адже Європейський Союз – головний торгівельний партнер України. Частка розрахунків у євро також зростає. Після вступу України до Є С і подальшої інтеграції може однозначно постати питання <clears throat> про приєднання до європейської зони. Коли Україна може перейти, наприклад, на євро як основну валюту, чи перейде, ну, взагалі? Зрозуміло, що, ну, давайте розглянемо, ну, зарубіжний досвід. Це перехід на євро можливий лише після членства в Європейському Союзі та виконання маастрихтських критеріїв. Тобто там є багато критеріїв, там інфляція, бюджетний дефіцит, борг, стабільність курсу. І навіть такі країни, як там Польща, Чехія, Угорщина, які вже багато років є членом Європейського Союзу, наприклад, поляки вступили в дві тисячі четвертому році, але в них до сих пір є, ну, своя національна валюта. Тому Е, нема зараз конкретних, е, можна сказати, сказати там, е, дат, коли Україна змінить курсотворюючу валюту, чи конкретних дат, коли, ну, наприклад, Україна вступить до Європейського Союзу і через який період часу там ми перейдемо на євро як національну валюту. Тому, але це питання, ну, дискутується, ну, воно, воно правильно. І чи, от давайте знову ж таки, от якщо навіть для громадян дуже важливо, що зміниться для громадян, коли Національний банк України змінить курсотворюючу валюту, наприклад, там з долара на євро, і буде визначати,
Угу. Ну, тільки, тільки тут давайте ще раз чітко проартикулюємо те, що зміна курсоутворюючої валюти не тотожна переходу на євро. Це різні...
це не перехід на євро.
Та. Угу.
Так, сто процентів, сто процентів ви праві. Тому коли зміниться курсотворююча валюта, наприклад, там з євро, з долара на євро, то, ну, для простих громадян нічого, ну, в їхньому житті не відбудеться. Долар, бо дуже багато людей мають долар, готівковий долар, чи ми можемо зараз спостерігати такі тенденції, коли вже громадяни України віддають також більше переваги євро, але е, що на євро, що долар, вони є сильними валютами, і вони, ну, не, не можуть не турбуватися, що з їхніми коштами може щось статися.
Ну, а, до речі, в практиці чи не призведе це е, в, скажімо, в поточному житті, отак як ми бачимо, коли, наприклад, нерухомість, там, автомобілі, транспортні засоби, щось іще, що є, ну, більш глобальним, скажімо, більш е, дороговартісним товаром, оцінюється саме в доларах. Чи не призведе це е, теж до зміни ось цієї оцінки, коли там ми побачимо замість долара євро, це буде дещо інша ціна, звичайно, та, але, але менше з тим. От е, наскільки це можливо?
Дякую за важливе запитання. Дивіться, треба розуміти, що от ті міжнародні валютні гойдалки, як я називаю, тобто коли євро подорожчав в цьому році на чотирнадцять відсотків порівняно до долара, то зрозуміло, що той товар, який ми, наприклад, ну, Україна дуже багато імпортує в Україну, а той товар, який ми імпортуємо з єврозони, то він, зрозуміло, що буде дорожче на ці чотирнадцять відсотків, тому що євро виросло по відношенню до, до, до долара, зрозуміло, що по відношенню там до гривні виросло. А, але, наприклад, ті товари, які ми а, імпортуємо там з США, то, ну, наприклад, гривня укріпилася до долара в цьому році там на, на близько двох відсотків, наприклад, то значить вони подешевшать на двадцять відсотків, розумієте. Ну, але ми ж розуміємо, що Національний банк на валютному ринку проводить політику керованої е, гнучкості, і курс може коливатися в ту чи іншу сторону, але це будуть незначні коливання. В Національному банку достатньо багато золотовалютних резервів для того, щоб тримати ситуацію на валютному ринку стабільною і контрольованою, ну, те, що ми можемо спостерігати там в цьому році, зокрема.
Дещо змінимо зараз тему, хоча так само будемо говорити про е, дії європейських наших партнерів. Це, зокрема, їхня ініціатива щодо зниження е, стелі ціни на російську нафту. Було шістдесят, тепер є сорок сім і шість доларів за барель. Рішення набуло чинності з вересня у межах вісімнадцятого пакета санкцій проти Росії. Про це йдеться у рішенні Ради Є С щодо введення санкцій. Водночас діє перехідний період до вісімнадцятого жовтня поточного року. Можна виконувати контракти, які були підписані ще до двадцятого липня цього року і передбачали стару ціну, а це, нагадаю, шістдесят доларів. Після цієї дати всі угоди мають відповідати новій ціновій стелі. Ну і цей механізм дозволяє компаніям завершити вже укладені угоди без ризику порушення контрактних зобов'язань. Ем, ось ця зміна стелі, ну, бачите, це там для багатьох це просто співставлення двох цифр, де одна є шістдесят, друга сорок сім і, і, і з гаком. Е, в практиці для росіян як це відіб'ється?
Дивіться, це важливе також запитання, висловлю свою особисту точку зору. Ну, щоб наші глядачі розуміли, що бюджет Російської Федерації там на відсотків тридцять-сорок формується за рахунок продажі енергоресурсів, ну, в першу чергу нафти. В бюджеті ціна на нафту у них зазначена на рівні близько сімдесяти доларів. І ну, беремо тепер ідеал, ідеальну ситуацію. Просто якщо ця нафта буде продаватися за сорок сім доларів, а я тільки що порахував, це на тридцять два відсотки менше, ніж закладена ціна, ну, ну, скажімо так, нафту в їхньому бюджеті. Це значить, вони отримують набагато менше грошових коштів до державного бюджету, а це значить про те, що вони не зможуть, ну, фінансувати свої бюджетні видатки, в першу чергу військові видатки, або будуть шукати інші шляхи, наприклад, це там їхній центральний банк може там рефінансувати державний банк, і будуть викуповувати їхні, ну, облігації федерального займу, але це дорога в нікуди, тобто це в короткостроковій перспективі працює, в довгостроковій перспективі це буде інфляція, девальвація, економічна криза, валютна криза. Тому е, такі, такі е, санкції, вони потрібні. Але також не менш важливим і потрібним є те, що нам потрібно, щоб вони не могли продавати, тому що санкції з одного боку є, а з іншого боку Російська Федерація навчилася дуже гарно протягом багатьох років Великої війни обходити ці санкції, продаючи е, нафту, наприклад, там через тіньовий флот, він в неї складає там сотні суден, е, вони дуже, ну, Вони, вони працюють. Зрозуміло, що наші партнери, європейські партнери, американські партнери це бачать. Ну, зокрема, наприклад, президент Трамп, ми знаємо про те, що ввів додаткові санкції щодо Індії, там <clears throat> двадцять п'ять доларів. Тобто, ну, перед цим були мита двадцять п'ять доларів, потім ще ввели додаткові просто за те, що вони купують російську нафту, а там, ну, щоб наші глядачі також розуміли, що дивіться, до великої е, війни основними споживачами там російської нафти чи газу, там, ну, це був like, там, е, європейські країни. Починається велика війна, санкції, вони не можуть енергоресурси продавати в Європу, вони зразу переорієнтують свої ринки. І сьогодні, якщо дивитись на ту ж саму нафту, то вони продають там до вісімдесяти відсотків, це два основні покупці, це Китай і Індія. І тому, ну, от, потрібно нашим партнерам, зрозуміло, що з робити таким чином, щоб Російській Федерації було, скажімо так, мінімум можливостей продавати свою, свої енергоресурси в обхід санкцій.
Ем, якщо говорити про ось цей, ось цей часовий відтинок, як швидко росіяни відчують е, зміну ось цієї цінової стелі, тому що ну, ми так само це подавали вже в етері, та, що там будуть певні винятки, і до жовтня місяця компанії, які укладали контракти до цього, вони ще по старій ціні будуть здійснювати операції. Який це матиме ефект?
Дивіться, на мою особисту думку, воно вже має ефект, і ті санкції, які запроваджувалися, сто процентів мають ефект. Наприклад, дефіцит державного бюджету, який в них планувався там півтора відсотки на весь рік, він уже станом на липень повністю використаний. Тобто у них недостатньо коштів, уже недостатньо коштів. Так, вони будуть шукати різні механізми, яким чином покривати цей дефіцит державного бюджету. Але це дорога, ще раз, в нікуди, тому що, ну, от нещодавно була інформація, що п'ятдесят відсотків їхніх державних видатків – це витрати на військово-промисловий комплекс. Це, ну, з точки зору економіки, економічного розвитку неправильно. Вони скорочують свої бюджетні видатки з таких сфер, як там охорона здоров'я, освіта, інфраструктурні проекти, і перенаправляють їх на фінансування війни проти України. Це також неправильно. Тобто в короткостроковому періоді, якщо ми говоримо про цей рік, тобто так, вони знаходять кошти, вони там проїдають остаточно кошти фонду національного добробуту. Ну, він, вони готувалися до великої війни як фінансово, так і військово. В них був величезний фонд національного добробуту. От протягом там, от трьох з половиною вже більше років великої війни вони в цьому році планово його проїдять. Тобто у них цих коштів все менше, менше і менше. Тому, як правильно нещодавно заявив там канцлер Ф Р Н, Федеральної, ну, Республіки Німеччини, про те, що перемогти військово дуже складно, ну, Німеччину, але а якщо ми зможемо запровадити санкції і забезпечити виконання санкцій, і щоб санкції економічно, економічно сильно послабили а, Російську Федерацію, то, а, скажімо так, закінчення а, великої війни, воно значно пришвидшиться.
Угу. Дякую вам. Дякую за розмову. Нагадаю, Василь Фурман, член Ради Національного банку і доктор економічних наук, щойно з нами наживо.
Дякую вам.